Мої вітання, шановне панство, ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні у нас на огляді буде набір інструменту від відомої марки YATO на сто двадцять два предмета. Набір постачається в фірмовому міцному кейсі хорошої якості з хорошою фурнітурою. Наприклад, защіпки тут у нас пластикові, але пофарбовані під метал, але штифти на самих петлях вже повністю металеві. Це забезпечує більшу надійність і також дозволяє розібрати набір на дві половинки і розмістити їх, наприклад, десь на полицях в гаражі. Даний набір – це симбіоз такого побутового і автомобільного інструмента. Тут є інструменти, якими ми будемо здебільшого користуватись вдома в побуті, і є інструменти, за допомогою яких можна щось полагодити в своєму авто. Даний набір ніби навмисно поділено на дві частини. В верхній частині сконцентрований більш такий побутовий домашній інструмент, в нижній частині все, що нам знадобиться для ремонту авто. Наприклад, ось тут у нас є набір з десяти різних біт в такій спеціальній обоймі. Це стандартні шестигранні біти, їх можна використовувати з викруткою з даного набору або з тією викруткою, яку ви вже маєте в себе вдома. Також окремо є чотири викрутки з різним профілем і різною товщиною та довжиною жала. Дві хрестоподібні викрутки і дві прямі викрутки. Далі йдуть плоскогубці з дуже класними такими прогумованими ручками, тобто це вже не якийсь там дешевий варіант, а відчувається, що інструмент якісний і до того ж дуже зручний. Ще одні плоскогубці, але вже такі подовжені, і бокорізи. У бокорізів руків'я, як і у плоскогубців, прогумовані. От, наприклад, якщо нам щось десь потрібно буде перегризти, якийсь мідний дріт, то ми це можемо зробити без жодних зусиль. Тепер спробуємо ще познущатись над сталевим тросом. Його вже гризти набагато важче, але я думаю, якщо тут так помучитись, то також можна перегризти. В принципі, більш-менш нормальної якості інструмент, і я думаю, придатний для домашніх побутових робіт. І також, я думаю, він витримає якісь вже надмірні навантаження, для яких він не завжди призначається. Далі в нас йде набір ріжково-накидних ключів в розмірі від восьмого до дев'ятнадцятого. Ключі мають таке майже глянцеве покриття. Виготовлені вони з хромванадієвої сталі, але, на мій погляд, такі трішки легковаті. Тому, можливо, якісь надмірні навантаження давати цим ключам не слід. Але в побуті, думаю, більш ніж достатньо. Поряд з ключами ще одна цікава і дуже необхідна в побуті річ, ось такий газовий ключик. Ним ми можемо щось там відкрутити, затиснути, потримати. В принципі, Однозначно десь знадобиться і знайде в побуті своє застосування. Рухаємось далі і переходимо до другої частини нашого кейсу. В другій частині кейсу нас чекає вже більше автомобільна тематика. Тут весь інструмент частіше за все буде використовуватись саме в авто. Ну, незважаючи, мабуть, тільки на молоток. В першу чергу звертаємо увагу на біти. Тут їх двадцять дві штуки, це біти під квадрат одна четверта дюйма, і вони підходять до ось такого руків'я. І також вони підходять до свого вороточка на одну четверту. За необхідності у нас є ще ось такий подовжувач на одну четверту. І сам подовжувач може виконувати роль воротка. Якщо нам потрібен подовжувач для цього воротка, то в якості подовжувача ми можемо використати руків'я викрутки. То тут інструменти між собою нормально поєднуються і можна сказати, що виконують декілька функцій одночасно. До речі, досить класний вороточок. Зазвичай ці вороточки в таких інструментах мають меншу довжину, а тут довжина трішки більша, тому більший рычаг буде зручніше користуватися і можна буде трішки більше зусилля докласти. Адже на ось такий інструмент ми зусилля не докладаємо, він потрібен для зручності. Якщо нам потрібен силовий вплив, тоді ми використовуємо ось такий глухий інструмент без додаткових механізмів. Рухаємось далі і знову зустрічаємось з молотком. Ну, про молоток тут нічого не скажеш. Звичайний слюсарний молоток грамів на чотириста-чотириста п'ятдесят з дерев'яним руків'ям. Однозначно знадобиться як не в автомобілі, так і вдома. Поряд з ним вороточок на одну другу дюйма. До нього тут одразу є кардан і також є вороток-подовжувач на двадцять п'ять сантиметрів. Тобто ось таким чином ми отримали подовжувач, сюди додали необхідну головку або встановили кардан і спокійно собі працюємо. І по аналогії з меншим воротком даний вороточок можна використовувати самостійно. Просто під'єднуємо до нього головку і спокійнесенько собі працюємо. Ось такий глухий інструмент, як я вже казав, застосовується саме для силового впливу, а ось такий інструмент більше для зручності. До воротка на одну другу дюйма в комплекті ми знайдемо ще дві свічні головки різного розміру двадцять один міліметр і шістнадцять міліметрів з гумовими вставками всередині. Далі у нас є спеціальний ось такий адаптер.
Цей адаптер ми можемо під'єднати або до ось цього воротка, або до цього, або до цього. Ну, в принципі, це адаптер під квадрат на одну четверту дюйма. І тепер спокійно можемо застосовувати ось ці біти. Тобто в нас з'являється ще одна додаткова викрутка і ще декілька різноманітних профілей біт. Можемо без адаптера використовувати ось ці біти, і з адаптером можемо ще використовувати додатковий набір біт. Під одну четверту дюйма, як і під одну другу, в комплекті також передбачено кардан. Він у нас поєднується з цим руків'ям, він у нас поєднується з подовжувачем, з воротком, і він у нас також поєднується з стандартним воротком. Також ці всі елементи можна з'єднати між собою в довжелезну конструкцію необхідної конфігурації з застосуванням ще ось таких різноманітних адаптерів для того, щоб використовувати інструмент або з бітами, або з бітами під внутрішній квадрат, або з різноманітними головками. Що стосується головок, то їх тут більш ніж достатньо. Під квадрат на одну другу дюйма, великий квадрат, нам доступні стандартні головки в розмірі від дванадцятого аж до тридцять другого. І під маленький квадрат одна четверта дюйма нам доступні головки в розмірі від четвертого до чотирнадцятого. Також тут є головки Е-типу в розмірі від десятого до двадцять четвертого. Вони всі йдуть під квадрат одна друга дюйма, в комплекті вісім головок. Ще ми бачимо подовжені головки в розмірі від десятого до дев'ятнадцятого. Це великі головки під великий квадрат одна друга дюйма. І маленькі в розмірі від чотирьох до дев'яти міліметрів. І це вже головки під маленький квадрат одна четверта дюйма. І останній писк цього набору – це набір Г-подібних шестигранників в розмірі від двох до десяти міліметрів у власному холдері. Зазвичай чомусь йдуть розміри від півтора до десяти, а в даному випадку тут йде градація два, два з половиною, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім і десять. Можливо, комусь це буде важливо. Головне, що вони мають свій ось такий зручний холдер, і таким чином ключі не губляться, і їх зручно носити з собою. Інколи, та що інколи, дуже часто виробники таких наборів інструменту не передбачають холдер для Г-подібних ключів, а просто насипають їх так от в наборчик, і вони потім тут десь губляться і лежать не на своєму місці. Тому ось такий холдер для мене це показник. Далі поговоримо про вороточок і його конструкцію. В першу чергу звернемо увагу на ось такий ергономічний вигин. На мій погляд, це зручно. Далі у нас йде прогумоване руків'я з вирізами під пальці. Знову ж таки, тримається міцно, зручно, надійно, з руки не вислизає. Ось тут у нас є Те, що я називаю регулювальний гвинт. За допомогою цього гвинта у нас фіксується даний механізм, і також ми можемо регулювати зусилля перемикання механізму, просто підтягуючи цей гвинт. І якщо в процесі експлуатації інструмента з часом згодом з'являється люфт в цьому механізмі, просто підтягнувши гвинтик, ми цей люфт можемо прибрати. Якщо інструмент більш бюджетний, то тоді в нього такої можливості немає. Там суцільний глухий монтаж, і взагалі тоді і ключ розібрати неможливо або дуже важко. А нам це необхідно. Ну, хоча б просто подивитися, що там всередині, а взагалі, можливо, колись з'явиться бажання змазати ключик і подивитись, як там він поживає. Ну, конструкція стандартна, храповик на сімдесят два зубця, мінімальний кут відведення руків'я складатиме п'ять градусів. Є ось така ще проставочка, яка у нас зменшує тертя між храповиком і ось цією деталлю. В бюджетних ключах такої проставочки ми не зустрічаємо. Тут вона є, ну і добре. Це означає тільки, що конструкція така більш досконала, більш продумана. Все, збираємо ключик назад і насолоджуємось. Якщо розглядати даний набір інструменту як п'ятдесят на п'ятдесят для побуту і автомобіля, то мені здається, його конфігурація дуже вдала. Тут дуже багато різних інструментів і компонентів, які ми можемо зручно застосовувати для ремонту авто і в побуті. Ну і при цьому, звісно, нам ніхто не заважає використовувати в автомобілі ось ці інструменти, які я назвав побутовими, і так само в побуті якісь інструменти, які я назвав автомобільними. Звісно, це умовності, але все ж таки, погодьтесь, інструмент дуже добре скомпонований і підійде добре як для авто, так і для побутового використання. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!